Всім доброго дня! З вами компанія Електромотор. Роблю віта... відправочку Віталіку Євроміг. Попросив, щоб звірити номер, щоб відповідав у паспорті і на самому апараті. От такі коробочки йде, друзі, Євроміг. Передивляюсь, завжди стараюся передивлятися цілісність товару і комплектацію, щоб не вийшло відправив, а потім що то не те буде з апаратом. Отак зараз звіряємо. Для того, щоб звірити. Патон, друзі, це один із тих виробників, які, який має О Т К, відділ технічного контролю, друзі. От дивимося номер п'ятнадцять нуль один вісімсот п'ять. Подивились в паспорті, дивимося на самому апараті. Бачимо п'ятнадцять нуль один. Ой. вісімсот п'ять. А, ще, правда, S. Все пропечатано. О Т К. Сам номер. Отак. Тут я ставлю печаточку, що продано. Їде даний апарат. Так, подивимося, куди він їде. Хоростків Віталію. Тобто Віталіку відправочка. Ну, як то так, друзі. Заходьте на сайт Електромотора. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Робіть вибір того товару, який вам потрібен. Пишіть на Viber нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Допоможуть підібрати той товар, який вам необхідний. Всім мирного неба. Чекаємо на електромотори. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.